Поїхали. Так. Добрий вечір, любі друзі. Хочу трошки з вами поговорити, бо дівчатка шукають канал і кажуть, де ти є, як таролог. От, а в мене там квіти, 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 а я не можу викинути свої карти ніяк, я не можу свої відосики повикидати з картами, бо занурилася все в посадку, у квіти, слухайте, в дерева, та й трошки від... відлучилася від цього всього. Ви вже вибачайте, що в мене буде канал змішаний і одне, і друге, і третє. Отже, дівчатка, кому цікаво, скину силочку на Фейсбук свого каналу, підписуємося, ставимо лайчики, поширюємо моє відео. От, пишемо коментарі. Для мене це дуже важ... дуже важливо, тому що кожна ваша думка для мене дуже важлива. Буду вам вдячна за коменти. От. Ну, поїхали. На яку тему будемо сьогодні ми з вами розкладати, мабуть, давайте на тему, чи будуть нас обстрілювати завтра, післязавтра. Чи до кінця лютого вони заспокояться, чи березень буде в нас такий самий скажений, як і лютий, тому що ми вже два роки сидимо в лютому, ніяк ми не випорпаємося з цього всього, дивимося, що нас чекає завтра. Завтра нас чекає, чи будуть... Ой, щось таке буде, Боже мій Боже. Десь дуже буде пекло, мабуть, ну, я не знаю, чимось будуть поливати таким, що просто десь будуть і фосфором ляти. Десь воювати, мені так здається, що десь на сході, не можу сказати на якому напрямку, але слухайте, десь не буде навіть чим воювати, і людям буде дуже важко. Багато вб'ють, мало лишиться. Далі, далі е, вода, що стосується води, річки на морі, на морі е, щось буде таке, будуть як ті акули, хочу вкусити, та не можу, скажімо так. От, хочуть зробити нам повніший кошмар, башня. Башня — це саме найхуже, тарологи знають, це, це просто. Чи вдасться їм зробити завтра нам? Не вдасться. Не вдасться десятка, десятка пентаклів, не вдасться. Чому не вдасться? Тому що сидимо, скажімо так, стабільно і помаленьку, потихеньку звідусіль буде спливатися нам допомога. Ми справимося з тим, що зараз, ну, Таке, знаєте, між людей йде, ой Боже, ой, отак і отак, нагнітаюча обстановка. Ні, справимося. Справимося з цією ситуацією. Щось тільки нам не все кажуть, навірно, згори. Так, ну, не треба, значить, казати, нам не треба цього знати. Чи заробляють в Верховній Раді на війні? Так. Здає хтось там, якась падлюка є, що здає, за це має гроші і... Чи поплатиться? Поплатиться. Чи кинуть завтра те, що ми думаємо? Так, будуть звідкись іти, будуть тікати. Скоро будуть наші окупантики, гади, тікати, тікати з нашої земелючки. І щось у них буде сильно печалька, скажімо так, тому що багато втрачено, за що заплачено. Ну що ж, тікаємо, але чи будуть вони треба на своїй землі? Оце вже друге питання. З води, до речі, нам буде скоро допомога якась, я не знаю, через воду, по воді буде нам від інших країн допомога. Від яких країн, поки не скажу, не знаю, але знаю, що ці країни будуть по воді передавати допомогу нам. Так. Завтра, завтра Раша вкладе всю свою демонську душу, щоб закидати, і післязавтра. Щоб ми відчули ото їхнє все зло, всю ненависть до нас, розумієте? Вони ж прив'язуються до дат. Значить, будуть нас поливати. Чекаємо з ночі. Чекаємо з ночі, да. Наші будуть відвоювати, чи відвоюють там, де... Там, де завоюється. Херсон, Запоріжжя будуть відвоювати, відвоюють. Далі. Так, відвоюють, бачите, воюють наші хлопці, тому що рицар мечів, п'ятірка мечів, не хватає ні в них, ні в нас, але будуть воювати, будуть наші воювати за кожен метр землі. Чи відвоюють? Так. Інакше бути не може. Чи прилетить карма в кінці лютого рашистам? Вісьмірка мечів прилетить.
Скажімо так, навіть, ем, я не знаю, я не дуже дивлюсь ті новини з їхньої сторони. Когось чекає смерть. І не одного там будуть воєначальнички, знаєте, будуть зариватися подалі в землю, будуть рити, заривати. Мої котики чорні говорять правду, ну, бо колода чорних котів то є правда реально. Так, чи на початку березня? Що буде початок березня? Дивимося далі. Чи будуть, чи буде у нас березень такий самий страшний, як і січень з лютим? Чи буде березень, січень страшний? Березень. Поїхали. Нам прийдеться з кимось вести домовленості, але не все так однозначно. Чи можна з тими людьми вести? Не думаю. Там прийдеться щось комусь, якби ми вам трошки заплатимо, але ви підіть на наші умови та віддайте щось комусь. Чи потрібно віддавати? Ні, Україна вийде, бачите, до України прислухається багато країн. Це навіть і на карті намальовано, так що дивіться добре. От Україна вийде, до неї будуть прислухатись багато країн, багато буде приїжджати, багато будуть, знаєте, як ото кажуть, поклонятися розуму, витримці і так далі. Це почнеться все з березня. От, домовленості, підписи, допомоги, все почнеться з березня. Дивимося далі. Чи зможемо вистояти та чи дадуть нам те, що нам потрібно для відвоювання нашої країни? Так. Так, карта сила, так, бачите. Отже, ще, любі друзі, скажу вам одне. Чи будуть воєнним виплачені всі кошти, зараз над цим думають, бачите? Зараз над цим думає, як правильніше зробити, як правильніше заплатити. Ой, наживаються на цьому. Наживаються на наших хлопцях. Ну, що я вам скажу? За це буде ще бійня. За ці гроші, за те, що хлопцям будуть виплати нормальні, будуть давати. Комусь буде дуже не подобатися. Отже, бачите, ну, але чи на користь хлопців це піде?
Вісьмірка пентаклів, я думаю, так. Ще одне хочу вам сказати. Так, у березні, ще на початку березня будуть обстріли, також тяжкі обстріли будуть на початку березня, вже всередині більш-менш, скажімо так, устаканиться. Ще одне хочу вам сказати, це вже без карти. Можна навіть із картою. Буде в нас мир, але буде в нас мир, ну, це по моїх прогнозах, може хто слухає інших тарологів, інших експертів. Все почнеться кінець серпня, початок вересня, це вже почнеться, скажімо так, глобальний початок кінця того, що вже буде все йти нам на пользу. Вибачте за мій український, я не дуже чисто розмовляю зараз ще на українській, але початок оцього всього, от початок кінця почнеться в серпень кінець, вересень початок. Нам треба пережити весну, літо. І, до речі, ще одне, Раша буде передеребаняна на кусочечки, на кусочечки, і навіть будуть свої країни тікати. Половина країни буде тікати, буде тікати туди, так як вони нам робили, так і їм. Так і їм буде, розумієте? Так і вони будуть тікати, тому що насувається ой щось недобре. Що робили нам, то будуть робити їм. Не жалко, хай здохнуть, вимруть. Дякую.